Отже, у Білгородській області впав військовий літак Іл сімдесят шість. В українських ЗМІ з посиланням на власні джерела поширили інформацію, що літак перевозив ракети до Е З Р К С триста. Російські пропагандисти почали інформаційно атакувати Україну і говорити про те, що на борту цього літака начебто перебували українські військовополонені, які везли на обмін. Потім все ж таки в українському Міноборони заявили, що не можуть підтвердити, що літак Іл сімдесят шість уразили саме українські сили оборони, і заявили про те, що нині з'ясовують всі обставини цієї події. От така швидка реакція, максимально неочікувана насправді на цю подію, яка сталася від Російської Федерації. Про що може свідчити, пане Олександре, і в цілому ваша оцінка цих подій?
Ну, яка може бути оцінка? Це фейк. Ну, по-перше, військовополонених не конвоюють е, і не перевозять е, літаками. Це небезпечно. А по-друге, якщо ми говоримо про шістдесят п'ять е, військовополонених, то чому в конвої всього три людини? Тобто шістдесят п'ять військовополонених та три конвоїри. Це якось навіть з російським законодавством не вписується, тому що безпосередньо е, е, відомо, що е, на Росії е, є таке розуміння, як посилений конвой. На одного конвоюємого повинно бути три конвоїра. На два-чотири конвоїруємих – шість конвоїрів. На дев'ять-десять, наприклад, конвоюємих, повинно бути дванадцять конвоїрів. Отже, на шістдесят п'ять військовополонених аж ніяк не могло бути три конвоїри. Аж ніяк. Ну і е, дуже цікаві фото з місця подій, там, де фактично е, знищений літак, але при цьому ми не бачимо по полю трупів, великої кількості тіл. Ми говоримо, якщо віримо Міністерству оборони Російської Федерації, ми говоримо про майже сімдесят чотири людини, які знаходились на борту цього літака. Ми пам'ятаємо, що е, як виглядало поле, поле, де е, було, де впав ем ейч сімнадцять. Не тільки велика кількість рештків від е, самого літака, але і безпосередньо велика кількість тіл загиблих. Ми пам'ятаємо перші фото з місця, де впав невеликий у порівнянні з Іл сімдесят шість комерційний літак, на якому летів Євгеній Пригожин. Навіть там, коли був літак невеликий і е, було небагато людей на борту, ми побачили і велику кількість рештків від літака, і тіла загиблих. Зараз ми не побачили невеликої кількості решт літака, не побачили великої кількості тіл загиблих. Отже, про що це говорить? Це говорить про те, що коли літак впав, була настільки потужна детонація, що навіть від нього нічого не залишилось. І тіл ми не бачимо на полі, тому що їх не було. А були тільки члени екіпажу, які знаходились в кабіні, і усі вони загинули. І, звісно ж, дуже цікаво, це ще напрямок польоту цього літака. Чомусь він був під час взльоту в напрямку на захід. Тобто, якби був якийсь обмін, на який привозили саме е, цих військовополонених, то, скоріш за все, вони повинні були е, не взлітати з Білгорода, а саме е, приземлюватись в Білгородській е, області, а чомусь не навпаки. Е, тому, як на мене, це банальний фейк, е, яким росіяни намагаються, ну, скажімо так, якось е, мінімізувати ту ганьбу, яку вони зараз мають від знищення військово-транспортного великого літака у себе в повітряному просторі.
От, до речі, ми з вами записуємо це інтерв'ю, чотирнадцята година, а нині у нас двадцять четверте січня, тому ми в такому реальному часі отримуємо повідомлення, підтвердження, спростування і так далі. От поширюють уже українські пабліки коментар від ГУР України. Зокрема, представник розвідки Андрій Юсов у коментарі Радіо Свобода заявив про те, що на сьогодні справді готувався обмін полоненими між Росією та Україною. Поки на цьому все по коментарям, але ми можемо говорити про те, що це так само атака, яка могла бути використана Російською Федерацією, аби зірвати обмін полоненими, оскільки якраз Росія – це та країна, яка постійно гальмує процес обміну полоненими. Ми знаємо, що вигадуються різні приводи, аби не відбувалися ці обміни.
А, тобто вони саме собі збили літак.
А ви можете таке допускати?
А ви знаєте, що таке Іл сімдесят шість для росіян? Це все одно, що ще один ракетний крейсер «Москва».
А розкажіть, розкажіть.
Я скажу так. Це літак, який вони виробляють, один літак, на нього йде приблизно два роки, щоб його виробити. Заблокувати обмін вони протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року постійно блокували обміни.
з Україною військовополонених. Постійно. Не ми були ініціаторами цих блокувань, вони. Вони затягували завжди цей процес. Тому їм просто взяти і не обміняти військовополонених, ну, це не, нічого їм не варто. Це дуже легко їм зробити. Але для цього збити літак з екіпажем, до речі, я навіть не знаю, що на сьогодні для Росії дорожче – літак або екіпаж, який має відповідну підготовку. Щоб підготувати екіпаж, це не за два-три тижні, щоб був екіпаж для такого літака, як Іл сімдесят шість. Це п'ять-десять років постійних тренувань та навчань, на які також йдуть гроші. І в них мінус один літак, мінус екіпаж. Заради чого? Заради того, щоб зірвати обмін військовополоненими. Повторюємось, дуже цікавий інший момент. Чому вони летіли на захід, а не з заходу сам? Чому вони летіли з заходу на схід, а не зі сходу на захід?
Угу. Теж от є припущення, що, мовляв, росіяни спробують інсценувати смерть військовополонених і нести список закатованих в полоні саме українських військових. Тобто, в будь-якому разі це як теж одна із...
Також, це також цілком можливо.
Угу.
Вони також цілком можливо можуть використати наших військовополонених, щоб їх вбити і представити як жертви від цього падіння літака. Але якщо ми говоримо про падіння літака з відповідним вибухом, у цих у кожного з загиблих повинні бути відповідні сліди від відповідних пошкоджень. І для цього навіть не треба проводити експертизу, це можна буде побачити по фото та по відео, якщо вони їх будуть демонструвати. Це характерні пошкодження, які у будь-якому разі повинні бути. Якщо їх не буде, це буде саме демонстрація того, що росіяни скоїли черговий військовий злочин. Чи підуть вони на це? Ну, вони дуже, повинні дуже швидко це зараз зробити. Літак впав майже декілька годин тому. Отже, вони повинні десь знайти шістдесят п'ять військовополонених, які одразу вб'ють, тіла підготують, тобто, відповідна термічна обробка, скалкова уламкова обробка тіл і так далі, і таке інше. Ну, я не знаю, чи встигнуть вони.